Привіт, чи чули ви коли-небудь про стратегію Блакитного океану? Це термін, який використовується в управлінні бізнесом, що означає створення та освоєння нового ринку, де немає конкурентів. Однак цей блакитний океан не створюється, коли сидіти на місці. Насправді, він розкривається перед вашими очима лише тоді, коли ви прориваєтеся крізь загрози та кризи. У четвертий царств, розділі дев'ятнадцять, цар Єзекія отримав лист від Сеннахирима, царя Ассирії, тодішньої наддержави, сповнений насмішок і погроз. Зміст цього листа був не просто «здавайся». Він насміхався над ним, кажучи, «Ваш Бог не зможе визволити вас з нашої руки», проколюючи серце Єзекії. Цар Єзекія розірвав свої шати і одягнувся у веретище, вірш один. Ця дія була визнанням: я нічого не можу зробити світською владою чи своєю власною здатністю. Тільки Бог є все моє. Він повністю відмовився від власної сили. Цар Єзекія пішов до Господнього дому. Ця криза стала можливістю прийти до Бога. Єзекія не побіг до Ассирійського війська. Він не збирав свій штаб на стратегічну нараду. Натомість він пішов на місце молитви, місце завіту. Він отримав певну обіцянку від Бога, вірші шість сім. Ассирійське військо все ще тримало Єрусалим в облозі за міськими мурами. Кризова ситуація не змінилася зовсім у тому, що було видно. Але Бог говорив через пророка Ісаю: не бійтеся ассирійського війська. Вони не війдуть у це місто. Дорогі друзі, цар Єзекія у ситуації, коли ще нічого не змінилося, схопився за обіцянку «не бійся» і подякував. Однак ми, люди, які отримали набагато дивовижнішу благодать, ніж цар Єзекія. Храм, до якого Єзекія пішов посеред кризи, зрештою прообразує Ісуса Христа, того, хто примиряє Бога і нас, людей. Загрози, з якими ми стикаємося, гріх, який нас обтяжує, і тривога про майбутнє, яка нас непокоїть, набагато потужніші, ніж армія Сеннахирима. Панування гріха і смерті – це найбільша загроза, яку людські зусилля ніколи не зможуть зруйнувати. Але дивовижно, здійснивши все на хресті та воскреснувши, Ісус Христос повністю розтрощив цю наймогутнішу загрозу одним ударом. Єзекія отримав лише обіцянку, але ми отримали Ісуса Христа, виконавця обіцянки. Дорогі друзі, що є вашим листом Сеннахирима? Це, можливо, невирішені фінансові проблеми, загроза зруйнованих стосунків чи тривога невідомого майбутнього. Подібно до Єзекії, розкладіть усі ці тягарі перед Богом. І вірте, що всі наші тягарі вже вирішені в Ісусі Христі. Навіть якщо видима ситуація не змінилася, дякуйте за слова Ісуса «не бійся». Тоді, незалежно від того, з якою кризою чи загрозою ви стикаєтеся, у вашому житті відкриється нова двері можливостей, тобто Блакитний океан. Я сподіваюся, що ви будете людиною, яка наближається до Бога з цією впевненістю та вдячністю.